Однією із найбільш резонансних та обговорюваних тем на сьогодні став саме новий закон про вибори до місцевих рад. Так, за словами голови Полтавського осередку партії регіонів Михайла Косіченка, закон про місцеві вибори саме в такій редакції єдино можливий і правомірний.
Все восприняли и признали справедливость и правильность этого закона, его своевременность. Это позволит более полно реализовать принцип, когда депутат более ближе к своим избирателям, привязан к той территории, на которой он живет и работает, и решает ее проблемы.
Та в цілому думки представників інших політичних сил значно відрізняються.
Я считаю, что это несправедливый закон, что отстранили много партий, и я не думаю, что партия регионов от этого выиграет.
В цьому законі дуже багато неконституційних моментів. Проект закону про місцеві вибори зроблений під одну політичну силу. Це навіть поверхово глянувши на цей проект, зразу видно.
Поділилися керівники полтавських осередків політичних сил і планами на майбутні місцеві вибори, зокрема, і тими стратегіями, на які кожен з них планує зробити основну ставку. А також говорили й про можливі кандидатури на посаду міського голови, яких будуть підтримувати чи висувати.
У нас партия молодая, только собралась, только она у нас еще в стадии формирования, поэтому на этих мэрских выборах своих кандидатов мы выставлять не будем, а уже к следующим будем готовить реального кандидата.
Это стратегия как можно более полного удовлетворения и защиты, удовлетворения интересов людей и защиты, все, что связано с социальной защитой населения.
Що ж стосується питання, кого з кандидатів підтримує партія регіонів на виборах, Михайло Косіченко від відповіді ухилився, посилаючись на його несвоєчасність.
Я пока воздержусь от этого вопроса, чтобы не создавать лишнюю рекламу никому. Когда придет время выборов, мы об этом заявим. Не все еще раскрыли все свои возможности. В период выборной кампании мы все знаем, как бывает проявляются по-новому люди. У кого какие, как сказать, в активе припрятаны еще методы ведения избирательной кампании, какие возможности свои, как сказать, человеческие, финансовые и прочие. То есть как кто раскроется, так люди на того и отреагируют.
Представники блоку Юлії Тимошенко партії «Батьківщина» говорять про підтримку діючого мера, навіть якщо він висуватиметься не цією політичною силою. Про це офіційно заявив голова Полтавської обласної організації партії «Батьківщина» Вадим Петренко на своїй останній прес-конференції. А голова міської організації цієї ж партії Любов Шайдор проводить свої паралелі.
І ми хочемо, щоб була у виборців можливість відкликати. На сьогодні я можу сказати, в місті зроблено багато, От, і з цим мером, що є. І ще хочу сказати, що мені дуже не подобаються методи Черновецького, хто б їх не робив. Тому що люди, отримавши зараз ту гречку, потім 5 разів за неї заплатять.
Розповідали про свої передвиборчі стратегії і деякі з ймовірних кандидатів на посаду міського голови. Надія М'якушко, яка вже майже півроку тому задекларувала своє бажання іти в мери, наразі на відпочинку і, як повідомила вона у телефонному режимі, впродовж найближчих 2 тижнів жодних коментарів з цієї теми давати не буде. Ще один з ймовірних кандидатів, який упродовж тривалого часу заперечував своє бажання балотуватися у мери, Олександр Мамай, серед своїх стратегій передвиборчої боротьби називає благодійність. Його нам вдалося зустріти на одній з центральних вулиць Полтави.
Я думаю, ви знаєте, що я вже майже 2 роки займаюся благодійницькою діяльністю, і я вважаю, що предвиборчу кампанію ми будемо проводити раза в два більше, ніж на протязі 2 років.
Стратегія ще одного з ймовірних кандидатів, нині діючого мера – повсякденна праця. Андрія Матковського ми зустріли у підвалі, де він, власне, контролював роботу комунальників.
Моя предвыборная стратегия – это повседневный труд. Труд в подвалах, труд на крышах, труд на дорогах нашего города. Вместе с полтавчанами я хочу сделать все, чтобы мы гордились нашим городом, чтобы мы гордились нашими домами, нашими подъездами, нашими улицами, нашими учебными заведениями, предприятиями нашего города и людьми, которые проживают в прекрасном городе Полтава.
Не менш цікаве питання й партійних симпатій кандидатів в мери. Адже згідно із новим законом, кожен кандидат на пост міського голови має бути висуванцем від політичної партії. Обов'язкова умова до останньої – існування її більш ніж 365 днів на час проведення виборів.
Чи вже стало відомо, від якої партії будете балотуватися?
Звісно, стало. Це мені відомо було вже дуже давно. У нас є партія, яка називається «Совість України», яка зареєстрована в 2005 році, зареєстрована в місті Полтава, в Полтавській області, в усіх районах міста Полтави.
Я надеюсь, что на выборах меня будет поддерживать несколько политических партий, но действительно в соответствии с законом сегодня необходимо мэру выдвигаться от политической организации. И вот сегодня я провожу консультации, и я хочу, чтобы меня выдвинула такая политическая партия, которая не будет требовать агитировать меня за партию и требовать, чтобы я имел партийный билет. Я думаю, что в городу нужен мэр, который будет объединять депутатов независимо от каких политических партий они выдвигались.